Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо розучувати вірші до Дня Святого Миколая. Чи знаєте, діти, хто такий Миколай? Жив колись давно на світі молодий юнак Микола. Рано сиротою він зостався, лиш багатий спадок від батьків дістався. І багатий спадок свій бідним дітям у потребі дарувати він любив. Вночі Микола ходив від хати до хати, щоб дарунки дітям роздати. За справи добрі такі, аж Господь в небі Миколая полюбив. Став єпископом відомим, Миколай і чесно жив, особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Господи, я хочу раз у рік на землю йти. Завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки за добро та любов. І отак щороку, діти, Миколай мандрує світом, подарунки щедрі роздає. Він за них не хоче плати, лише як то велить Господь, хоче, щоб ви, малята, чемними та добрими зростали, шанували тата й неньку, рідну землю і народ. Ви послухали коротку історію про святого Миколая, а зараз будемо розучувати вірші. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари, кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. Від хатинки до хатинки ходить Миколай, кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. Вивчіть віршик, який вам найбільше сподобався, про святого Миколая.